З моменту анонсу на The Game Awards у грудні 2020 року аж до самого релізу 2 грудня 2022 року довкола гри The Callisto Protocol сформувалася така своєрідна аура теплої ностальгії за колись популярною серією Dead Space. Фанати франшизи понад 9 років чекали на продовження пригод інженера Айзека Кларка або щось подібне, що могло бути пов'язаним з улюбленою грою. І ось на горизонті вже майорить надія, що майбутня гра від студії Striking Distance Studio стане успішним перезапуском серії або хоч достойним продовженням ідеї Глена Скофілда. А й справді, що ж могло піти не так? За розробку відповідав особисто керівник проєкту першого Dead Space. Йому точно відомо, що фанатам сподобалось, чого вони хочуть побачити в майбутній грі, а чого робити не варто. Вперед, дій, адже правильно поставлене завдання – це вже половина від успіху. Тому якихось хвилювань, що гра провалиться, буде недопрацьованою, особисто в мене не було. Але, як ви вже зрозуміли з назви відео, не все пішло за планом і не всі очікування фанатів справдились. Що ж не так з грою The Callisto Protocol? Чому гравці засипали гру негативними відгуками у Steam та на інших платформах? Та й взагалі, чи варта гра того, щоб витрачати на неї свої кошти та час? Ви дивитесь україномовний канал про ігри, на зв'язку Dismulator, і сьогодні я дам відповідь на ці питання і поділюся з вами своїми враженнями від проходження гри. Приємного перегляду! Я не є фанатом серії Dead Space. У той час, коли вона була на хайпі, я був ще надто юним, щоб моя психіка витримала ці багаточисленні скрімери. Тому я пройшов трилогію буквально перед виходом The Callisto Protocol, про що і записав попереднє відео на каналі. Мене приємно вразило, що незважаючи на те, що серія хоч і пройшла вже перевірку часом, але навіть сьогодні вона грається дуже непогано і мені особисто вона дуже сподобалась. Ця іграбельність крізь роки, на мою думку, зумовлена трьома складовими: детально пропрацьованим світом гри, імерсивністю та крутим сюжетом. Ви досліджуєте цей світ, ви вірите у нього, ви занурюєтесь в події гри, при цьому максимально асоціюючи себе з головним героєм. Ви бачите, як він страждає, ви чуєте, як він дихає та відчуваєте через геймпад його серцебиття. Проходячи гру, ви хвилюєтесь не за те, що ксеноморф з'їсть Айзека Кларка. Ви хвилюєтесь за те, що ксеноморф проштрикне вас. І за рахунок того, що занурення у світ гри в Dead Space продумано просто на якомусь космічному рівні, страх, який виникає під час проходження гри, множиться в рази. У грі The Callisto Protocol ця формула відтворена на всі 100%. Кожен пропущений удар супроводжується криком Джейкоба, його стогони від болю відбиваються відлунням у вашій голові. Ви бачите краплі поту на обличчі головного героя, а біль зчитується навіть у міміці на обличчі. Видно, що розробники вклали немало часу та ресурсів у цю складову гри, і результат, якого вони досягли, вражає. У попередньому відео про Dead Space я говорив про те, наскільки важливим у науковій фантастиці є її наукова складова.
Будь-які явища, предмети, технології – все це має бути логічним, закономірним і підкорятися законам фізики. Ця складова є ще однією позитивною стороною у грі The Callisto Protocol. Адже грамотно пропрацьований світ є більш імерсивним. Вам потрібно прокачати зброю? Верстак – це 3D-принтер, який надрукує вам потрібний апгрейд. Потім, коли елемент буде готовий, ви побачите його на зброї чи костюмі. Ви зустріли якийсь механізм? Художники постаралися, щоб він виглядав максимально правдиво з точки зору механіки. Вам потрібно пройти через заблоковані двері? Вони не просто заблоковані скриптами, там скоріше за все перегорів запобіжник, і щоб їх відкрити, потрібно замінити цю деталь. Іншою, не менш важливою складовою для імерсивності є дієгетичний інтерфейс. Дієгетичним є той інтерфейс, який єдиний для гравця і персонажа. В The Callisto Protocol ви не побачите звичного для інших сучасних ігор інтерфейсу зі шкалою здоров'я в куті екрану, зі списком завдань і з міні-картою, від якої ви ніколи не відриваєте погляду, щоб часом не загубитись. Вся необхідна інформація відображається на костюмі персонажа, наприклад, рівень здоров'я або запас кінезісу, або на предметах, приціл і кількість патронів відображається безпосередньо на зброї. Щоб заглянути в інвентар, Джейкоб відкриває голограму і поглядом супроводжує ваш курсор, начебто самостійно обираючи предмет, з яким потрібно взаємодіяти. Таким чином, ми бачимо, що ті напрацювання, які Глен Скофілд успішно використовував при розробці попередніх ігор, розробники використали і в останній грі, що в принципі є круто. Гра справді викликає схожі емоції, які у мене були при проходженні Dead Space. Іноді навіть настільки схожі, що в якийсь момент мені було не сильно страшно, бо я вже запам'ятав усі прийоми і способи того, яким чином мене лякала гра, і я вже міг передбачити, звідки зараз мені чекати скрімера. Проте це не ремейк і не перезапуск Dead Space. Це нова і повноцінна гра, від якої чекають якогось розвитку та нових ідей. Ось тут уже не все так однозначно круто. Деякі з таких нововведень, на мою думку, реалізовані трохи халтурно, а деякі мені сподобались. Про ці нововведення зараз і піде мова. Одним з таких нововведень, що сподобались, це відсутність локатору, який у Dead Space показував, куди рухатись. На перший погляд може здаватися, що через таке рішення ви зможете загубитися і ходити по колу, шукаючи шлях, куди ж йти далі. Але дизайн локації у грі створено таким чином, що загубитися в них досить важко. Бектрекінгу менше, ніж у Dead Space, а навіть коли він є, то по локації розміщені таблички і написи з вказівкою, куди вам потрібно рухатись. Таким чином, ви, по-перше, більш детально розглядаєте і запам'ятовуєте місцевість, а по-друге, вам на ній простіше орієнтуватись. У гру додали простеньку систему стелсу. Вона досить примітивна і нічого унікального в ній немає. Її суть полягає в тому, щоб непомітно підійти до ворога зі спини і одним кліком вбити його. Або непомітно проскользнути мимо, не вступивши з ним в контакт. Але так чи інакше, вона таки трохи урізноманітнює геймплей, у вас виникає певна варіативність вбити ворогів у рукопашному бою, вбити з вогнепальної зброї, чи може непомітно підійти зі спини і вбити ворога одним ударом. Найбільш неоднозначною складовою The Callisto Protocol, на мою думку, є бойова система. У Dead Space розробники не те щоби зробили революцію у ігровій індустрії, але все ж їх підхід до побудови бою можна назвати досить творчим.
Щоб убити ворога, вам потрібно поцілити не у голову, а в кінцівки. Вони видовищно відлітали у різні боки, а ворог не міг рухатися і відповідно вбити вас теж не мав можливості. Тобто, коли починався бій, ви швиденько аналізували типи ворогів, їх кількість, а на основі цього аналізу уже приймали рішення, яку зброю використовувати, куди стріляти і кого вбивати першим. Зброя відрізнялася кардинально одна від одної, і вона підходила для якихось типів ворогів краще, а для когось гірше. Що ж ми отримали в The Callisto Protocol? Ви і далі можете відстрелити кінцівки ворогу, але зробити це вже важче, а якогось моментального результату це не приносить. З великою вірогідністю ворог зблизиться до вас на відстань ближнього бою, де вам потрібно буде дістати меч. Розробники у грі представили систему ухиляння та парирування від ударів ворогів. Вам потрібно в коротке вікно, коли починалася атака, встигнути стіком скерувати персонажа в потрібний бік, щоб він ухилився від удару. Після цього можна завдати легкий або сильний удар мечем. А коли ворог опинився на землі, можете добити його вогнепальною зброєю. На перший погляд може скластися враження, що завдяки такій системі у вас буде можливість побудувати різну послідовність ударів, ухилянь, пострілів, таким чином, щоб вони формували різні комбінації. Але насправді це не так працює. 99% ваших боїв буде виглядати наступним чином. Ухиляння, ухиляння, легкий удар, важкий удар, постріл, наступний ворог. І так по колу. Після 30 хвилин гри ви вже запам'ятаєте всі анімації, і бій з ворогом уже не завдаватиме для вас значних проблем. Винятком можуть бути лише деякі боси. Ця бойова система нагадує мені бої з гри Ryse Son of Rome. Там теж була система Quick Time івентів, де в короткий час вам потрібно було правильно натиснути кнопки, щоб прокрутилася потрібна анімація. Спочатку все виглядало круто і красиво, але цих анімацій і комбінацій було мало. Вони повторювалися і дуже швидко набридали. Зброя дальнього бою в The Callisto Protocol теж не є настільки ж ефективною, як у Dead Space. Вона повільніша, завдає менше шкоди, навіть найслабші вороги помирають після 4-5 пострілів. Враховуючи обмежену кількість боєприпасів на високих рівнях складності, вам все частіше потрібно буде використовувати меч. Одним з найбільш ефективних способів боротьби з ворогами є кінезіс. З його допомогою ви можете підтягувати до себе і жбурляти різні предмети та ворогів. У поєднанні з такими елементами на локації, як шипи чи великі пропелери, ви можете швиденько розібратися з потужнішими ворогами, а зі слабшими вже битися в рукопашну. Але щоб ця система не була сильно імбалансною, її обмежили зарядом. Ви не можете безкінечно довго використовувати кінезіс, як у Dead Space, наприклад, а обмежену кількість разів, поки не закінчиться власний заряд. Таким чином можна прийти до висновку, що бойова система, яка у грі 2008 року була чимось крутим та унікальним, створювала величезну кількість варіантів бою за рахунок різного типу зброї, різного способу її використання, поєднання з системою стазісу та кінезісу. У The Callisto Protocol стала нудною, одноманітною, і про якийсь розвиток і прорив тут мова взагалі не йде.
Про що тут казати, адже на заміну футуристичних плазмових різаків, цвяхострілів, циркулярних пил прийшли банальні пістолети, дробовики і штурмова гвинтівка. Відрізнялися вони лише по суті кількістю завданої шкоди, дальністю ефективного застосування та скорострільністю. Чи цього я чекав від Глена Скофілда? Ні, далеко не цього. Говорити про сюжет у грі, яка лише декілька днів назад вийшла, це справа невдячна. Адже ті, хто не пройшов гру, скоріше за все скіпнуть цю частину відео, а ті, хто уже пройшов, і так знають, який там сюжет, і їм переповідати його немає сенсу. Тому в даному розділі я розповім вам про свої враження від історії та режисерської роботи в грі. Скажу відверто, ця частина гри мені сподобалась найбільше. Не скажу, що я прямо дуже сильний спеціаліст по сюжетах, можливо, в професійних критиків думка буде відрізнятися від моєї, але мені в цілому було цікаво спостерігати за розвитком подій. Персонажів хоч і небагато, але їх мотивація зрозуміла, дії логічні і якихось фейспалмів типу «навіщо він це робить» я не зустрічав. Дуже цікаво було спостерігати за розвитком персонажа Денні, яка спочатку здавалася холодною і вороже налаштованою до головного героя, а потім, коли ви зрозуміли, чому вона такою стала, персонаж відкривається з іншого боку. Історія побудована таким чином, що ви разом з головним героєм дізнаєтеся про світ гри, про події, які спіткали супутників Пітера Європу, і що таке взагалі цей протокол Калісто. Головний герой до кінця гри усвідомлює весь масштаб того, що відбувається і яка його роль у цих подіях. І через це він переживає певний катарсис. Фінал гри мене досить приємно здивував. Гра не відчувається затягнутою, усі 10-12 годин проходження пройшли на одному диханні, і якщо буде якесь продовження історії, я залюбки пройшов би його. Я розумію, що про сюжет я розповів досить розмито і без деталей, але це все, що я можу розповісти, не забігаючи в спойлери. Можна буде зробити якесь відео по типу аналізу сюжету. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Найбільша проблема сучасної ігрової індустрії, на мою думку, це сирі і недооптимізовані ігри на релізі. Якщо ще 10-20 років назад, коли інтернет не був у більшості будинках геймерів, а ігри купляли в магазинах на фізичних носіях, то гра повинна була бути повністю готовою, на всі 100%, бо гравець не зможе завантажити патч першого дня з інтернету. Але сьогодні разом з виходом гри досить часто виходить дорожна карта з інформацією, як же розробники будуть фіксити баги, а також численні вибачення від творців гри за те, що гравці не можуть грати у гру зі стабільним FPS на топових машинах. Приблизно це і сталося з The Callisto Protocol. Гравці на ПК зіткнулися з падінням FPS під час удару ворога, під час розчленування, коли повертали за кут стіни, або навіть в катсценах. На топових відеокартах 3080 FPS опускався до одного кадру в секунду. Особисто я грав на консолі Xbox Series S, і у мене були нестабільні 30 кадрів в секунду. І якщо патч першого дня трохи виправив ситуацію на ПК, то у мене на консолі нічого по факту не змінилось. Окей, Бог з ним, з тим FPS, скажете ви, граєш на найслабшій консолі за 300 баксів, чого ти ще хочеш? І в деякій мірі ви будете праві, адже картинка, як для цієї консолі, дуже красива. Текстури, тіні, освітлення, відображення – все це виглядає неймовірно і від картинки я в захваті. Але окрім цього, у грі присутні численні баги.
Гра вилітала у мене неодноразово, іноді пропадав звук. А в одній з локацій в четвертій главі, де потрібно було перейти біля численних монстрів якнайшвидше, чомусь заспавнився робот і стріляв у вас через всю локацію, не даючи пройти. Лише загрузившись на декілька збережень назад, я пройшов цю локацію з першого разу, бо там робота вже не було. А ще мене бісило, що не працює кнопка «Зберегти гру» в меню гри. Чекпоінти у грі розставлені таким чином, що ви зберігалися в той момент, коли заходили на локацію. Ви лутали ресурси, йшли до верстака, щоб купити нові апгрейди, а після цього натрапляли на локацію, де є багато ворогів і вони вас вбивали. При завантаженні вас спавнило на початку локації, де ви знову повинні були лутатися, апгрейдити і знову йти в бій. Цю ситуацію по факту може виправити ручне збереження, але навіть коли я зберігався вже після верстака, мене все одно спавнило на початок локації, навіть при ручному завантаженні. Тобто, коли лутання і апгрейд займає 5 хвилин, а бій 1 хвилину, то це викликало в мене ненависть до цієї гри, адже я не одразу ж розумів, яким чином впоратися з босом чи натовпом ворогів. І мені повторно потрібно знову ж таки лутати одні й ті самі локації. Таким чином, можливо, колись цю гру і дороблять, і ви зможете пройти її більш комфортно через півроку, наприклад, але якщо ви, як і я, хотіли насолодитися грою на старті, то це буде досить важко. Що ж не так із The Callisto Protocol? Безумовно, назвати цю гру провальною і жахливою у мене язик не повертається. Мені було цікаво її проходити, розробники круто попрацювали над дизайном локацій, історією, лором. Гра не відчувається затягнутою, її цікаво досліджувати і дізнаватися щось нове, як з численних записок чи голосових повідомлень, так і з навколишнього оточення, розглядаючи закинуті підвали чи лабораторії. Гру критикують за баги та оптимізацію. Так, це є проблемою, але якщо вам не горить пройти її зараз, то я гадаю, що ці проблеми через деякий час таки вирішать. Основною проблемою The Callisto Protocol, на мою думку, є відсутність чогось нового. Я не дарма все відео порівнюю її з Dead Space. У 2008 році ця гра показала, що можна поєднувати фантастику і survival horror, можна придумувати нову бойову систему, яка буде відрізнятися від усього, що було раніше. За це фанати і любили Dead Space, і від The Callisto Protocol гравці теж чекали якихось нових ідей. А розробники просто взяли найкращі напрацювання з Dead Space і перепакували їх у нову обгортку, підписавши іншим ім'ям. Чи рекомендую я пограти в The Callisto Protocol? По фулпрайсу я все ж би не радив купляти цю гру. Особливо, якщо ви ніколи не грали в Dead Space і вам цікаво подивитися, що ж це таке. В такому випадку почніть краще з оригінальної гри 2008 року. Вона коштує недорого, тим більше доступна за підпискою EA Play. А потім, коли вже буде знижка хоч у 50%, можете обережно пробувати, при умові, що баги і глюки пофіксять. А що ж робити фанатам, які 9 років чекають на Dead Space 4? Скоріше за все, ви пройшли The Callisto Protocol ще раніше, ніж я, а якщо ні, то якщо відсутність нових ідей для вас не є проблемою і ви хочете більше Dead Space, я думаю, що вона вам таки сподобається. Дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь, що воно вам сподобалося і ви не забули про лайк, підписку та коментар з критикою, щоб наступні відео були кращими. На зв'язку був Dismulator, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!